Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий робот-пилосос. Фірма Roborock, серія Q десять, Q десять V F. Знімаю емблему безпосередньо з коробки, щоб не було ніяких питань, можливо, там є інакші версії. Тут я бачу є продукт ай ді, модель, і ви можете вже безпосередньо точно знати, що ця модель така, як у вас. Давайте ми його спочатку зарядимо. Підключив блок живлення до ось такої зарядної станції. Ось ззаді він має два таких контакти, вони йдуть напроти цих, доторкається до цих контактів і починається зарядка. Ось тут я його буду заряджати. Зараз я його приставлю до цих контактів і подивимося, що відбудеться.
Charging.
Нас повідомили, що відбувається зарядка, charging, і тепер він у нас буде заряджатися. Зарядне не видає ніяких звуків, коли він заряджається.
Знімаємо ось цю кришечку, там є кю ар-код. І коли ми встановлюємо програму, заходимо в неї, там воно при-, просить відсканувати цей кю ар-код, щоб ми розпізнали даний пристрій. Далі ми проходимо по вказівках, тоді треба буде зажати ось ці дві кнопки одночасно на три секунди в певний момент, коли буде в додатку писати. Тоді тут буде звуковий сигнал, що почалось під'єднання. Також ми це побачимо на телефоні. Також на телефоні потрібно буде підтвердити, і тоді вже воно буде в автоматичному порядку додати цей робот-пилосос до додатку.
Ось так ми підключили наш робот-пилосос до мережі Wi-Fi і безпосередньо до додатку Roborock. Давайте підготуємо робот-пилосос до використання. Треба зняти ось цю кришечку. Тоді, якщо ми хочемо прибирати пилосос плюс швабру, то нам потрібно сюди набрати воду. Тут ємність для води. Сюди ми набираємо воду, і тоді ми зможемо працювати з вологим прибиранням. Тут у нас під цією кришечкою фільтр. Це вже після прибирання нам потрібно звідси висипати бруд, а цей фільтр прочистити. Тут збоку відкривається кришечка і тут ми висипаємо бруд. Зараз набираємо воду і будемо пробувати наш пилосос. Знизу у нас тут ролик з щіткою є, який загортає бруд всередину в цей контейнер. Тут є ганчірка, мікрофібра, це наша швабра. Ця ганчірка під час роботи намочується цією водою, що ми налили в контейнер. І вона за собою після пилососа протягує мокрою та якби шваброю. В цей контейнер з водою можна додати миюче якесь, якийсь шампунь для підлоги. Але я зараз просто буду використовувати звичайною водою. Наш пилосос зараз стоїть на зарядці, на своїй базі. І зараз ми попробуємо зімітувати прибирання квартири. Зараз першим ділом ми маємо зробити сканування квартири нашої чи будинку. Пилосос проїздить сюди, просканує і збереже собі цю карту. Потім ми вже на інші рази можемо просто вибирати кімнату певну чи певну зону для прибирання. Я ось так в кухні позабирав все, що стоїть на підлозі для сканування, для правильного сканування.
Поставив стільчики на лавку, щоб на підлозі нічого не було. Для правильного відсканування кімнати. Потім вже на прибирання ми цього робити не будемо. Пилосос потім просто де зможе заїхати, там він буде заїжджати. Звісно, коли ми хочемо все ретельно прибрати, то ми можемо ось так очищати приміщення від якихось крісел, там інших речей, які стоять на підлозі. Але для звичайного повсякденного використання такого робитися не буде, це хіба десь, коли потрібно прибрати все капітально. Все, починаю створювати карту. Зараз на телефоні включаю, включаю запис екрану і тут відеокамерою попробую трохи зняти.
Початок створення карти.
Ось пилосос проїздив в певних місцях, де йому було потрібно, відсканував мої кімнати, і в мене вже на телефоні висвітлені кімнати, як ми бачимо, зонами. І зараз він повертається на свою док-станцію. Зараз він не пилососив, не збирав пилюку і не проходився шваброю. Зараз виберу ось цю третю кімнату для прибирання, щоб я міг зазняти, як він прибирає. Також потім дознімлю, як він заїжджає на коврик, або як він петляє в мене тут під ножками.
Заряджання.
В додатку показано, яка була площа прибирання, час, скільки пішло часу на прибирання даного приміщення. В додатку показано, що коли потрібно заміняти, скільки нам ще, який ресурс ще в нас лишився даних розхідних матеріалів. Це такі як фільтр, щітка внизу, бокова щітка і коли потрібно протирати датчики. Де пилосос проходить по кутам, він кути проходить іменно тою стороною, де в нього щіточка, де він може взяти кут. Ось видно, що підлога вся мокра, він проходить чітко і немає ніяких пропусків. Цей куток для котика ігровий я робив сам, своїми руками. Тому, якщо вас цікавить, заходьте на мій канал, також тут буде прикріплено до відео посилання. Знімаю на телефон. Ось бачите, тут є такі шашечки, де він не зміг зайти. Просканувати він цю кімнату, просканував цю зону, але він там між ножками в ці місця не зміг зайти. На другий раз я просто відсуну трошки стіл і він туди зможе заїхати. Плитка мокра, бруду вже немає, пройшовся всюди чітко.
Якістю прибиранням ми задоволені. Котик рветься, котик рветься, хоче йому допомагати, але бажано котика не пускати, бо котик буде перед ним постійно бігати і для нього будуть появлятися ось такі шашечки, і він не зможе нормально поприбирати. Як ви почули, коли він заїжджає на коврик, датчики йому це показують і він включає більшу потужність, щоб вибрати весь бруд з коврика.
Прибирання завершено. Повернення на базову станцію.
Коли робот повертається на док-станцію, він зразу примикається до контактів і починається заряджання.
Заряджання.
Тому цей блок краще поставити під стіну. Зараз тут ще продемонструю на екрані настройки прибирання самої підлоги, який матеріал у вас підлоги, також налаштування прибирання ковриків. Тут також налаштування це все можна настроїти. Але з цим вже треба трошки погратися, потестувати.
Ось я трошки пробігся по налаштуванням. Є багато налаштувань. Показує час останнього прибирання, яку площу ми пройшли, загальну площу, скільки він вже поприбирав нам від початку. І також там я вам вже показував технічне обслуговування, воно буде підраховувати і клеїти докупи всі прибирання, і тоді вже буде вам повідомляти, що потрібно замінити чи фільтр, чи щітку. Це все тут в програмі є. Давайте ми його тепер відкриємо після прибирання. Прибирав я три зони, одну цілу кухню і один коридор. Відкриваємо кришечку. Першим ділом, ну, в принципі, вода не виливається, але я першим ділом зливаю воду, якщо я більше не буду прибирати. Скажу так, води мені хватило, щоб поприбирати кухню і коридор. Навіть ще лишилося. Ще можна було би поприбирати е, з вологою ганчіркою ще десь одну-дві кімнати невеликих. Давайте відкриємо тепер фільтр. Фільтр ось так загрязнився. І ось стільки бруду. Ось стільки бруду. Він назбирав. У нас вдома котик, це в більшості шерсть. І, в принципі, хата тепер чиста. Контейнера хватає. Хватило би на цілий мій будинок, я так бачу. У мене ще дві кімнати. Тут би місця хватило поприбирати всі кімнати. Так, перевернув його. Мікрофібра швабра наша мокра. Вона тут на ліпучці. Ми її знімаємо після прибирання. І ось так на бік витягуємо. Зняли, витягнули і поставили сушити або перестирати. Тут у нас така ліпучка. Так, далі у нас щітка. Щітка, як ми бачимо, на неї нічого не закрутилося, ні волосся, ні шерсть, вона не набилася і нас не тормозила. Також вона тут знімається. Знімаємо цю кришечку і знімаємо саму щіточку. Також і це за необхідності чистимо тут. Також при натисканні тут є дві таких кнопки. Ми натискаємо всередину і ми можемо витягнути нашу швабру, де знаходяться ліпучки. Тут у нас є ось цей каналчик, що подається вода. І тут у нас, я так зрозумів, це підйом швабри, що вона притискається до плитки. Також за необхідності, якщо тут треба почистити чи пробити щось, І ось так вона засувається. Тут знаходиться наша батарея, тому оце підставляти під воду не можна. Це якоюсь щіточкою вичистити і вологою салфеткою протерти, на мій погляд. Це все протерти. Щітка, як ми бачимо, чиста. Взагалі нічого не накрутилось на неї. Це ми прибираємо і його можна використовувати знову або зложити, щоб він десь зберігався. Такі колесика масивні. Ми бачимо, дуже маневрений. Повертає туди-сюди і заїжджає в такі місця, що я думав, що він не заїде. А ось цією щіточкою, вона, бачите, вона кут бере. Він там, де в куті треба прибрати, бере ось цією щіточкою. Тут у нас датчики. Датчики, це вони розпізнають коврик, якісь перешкоди. Також тут ззаді датчик великий, спереді датчик. Вона, бачите, все в датчиках. І зверху в неї крутиться теж датчик. Ось така от щітка. Тут у нас вона переводиться в дію, там запихаємо також в квадрат, а з другої сторони підшипник. Я легенько її вологою салфеткою протер, бо вона була просто в пилюці. Радує, що тут не намотується ніяке ні волосся, ні волоски, ні шерсть кота. Тут також є вхід. Бачу якісь, там є щось шість чи сім пін, ю ес бі мікро. І бачу кнопочка вроді ресета. Це ось тут під цією кришечкою, де є ку ар код пристрою. Тут напереді є дві кнопочки: включення-виключення, повернення на базу. І ось тут є, коли воно вдаряється об це, тут натискається і він реагує, що далі вже не поїде. Він тоді дає назад і шукає другий шлях. Це для перешкод. Ось цей обідок прогумований, де він ним в першу чергу вдаряється, він найбільше виступає. Це йде така біла гумка. Також тут є така наклеєчка, ця наклеєчка клеїться на підлогу, де, наприклад, пилососа є своє місце. Тут є виріз на ось це зарядне, до якого він під'їжджає. І це спеціально для того, щоб якщо у вас там ламінат, а губка, швабра в нього вогковата після прибирання, щоб він заїжджав на ось таку підкладку. Це воно цим синім клеїться до ламінату. У мене, в принципі, плитка керамічна, і мені не страшно, що він там зупиниться з вогкою ганчіркою. Тому це для безпеки, для вашої підлоги. Ще скажу пару слів про якість даної продукції.
Насправді якість мене здивувала. Пластик такий на ощуп, видно, що кращої якості. Колеса і взагалі всі комплектуючі, які в ньому є, мені сподобалось. Вони такої відповідної гарної якості. Зразу, знаєте, відчувається на ощуп. Також він важкенький, там, значить, також всередині начинка непогана. Тому, як то знаєте, перше враження візьмеш в руки і відчуєш, що це за виріб. Ну, мені сподобалось. В принципі, пройшлись по всьому. Розпакували його, оглянули його, протестували, зарядили, почистили його після прибирання. Дещо я вам показав по програмі. Це також мій перший пилосос. Я багато чого, може, не знаю. Буду радий почути ваші відгуки, ваші коментарі. Щось мені підкажіть, можливо. А я поділився з вами тим, що я зміг, і тим, що я знаю. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Дякую гостям мого каналу. Залишайте вподобайки, також коментарі, буду їх з радістю читати. Буде ще багато цікавих відео, оглядів, також багато чого роблю своїми руками. Думаю, буде цікаво подивитись. Миру, добра і хай у вас все виходить.